Добрий день, мене звати Інна Коляденко, керівник всеукраїнського соціального проєкту «Творчі мами». Творчі мами – це матусі, що наразі перебувають у відпустках по догляду за дітьми. І саме вони створюють милі прекрасні іграшки, сувеніри і прикраси для дому. Сьогодні ми беремо участь у виставці Всеукраїнському благодійному великодньому ярмарку в Українському домі. Ми представляємо свої роботи. Сюди з'їхалися молоді мами з усієї України. Також 10 мам на цю виставку приїхало.
Скільки приїхало мам?
А взагалі нас ще запросили провести майстер-класи, благодійні безкоштовні майстер-класи у благодійній майстерні. І ми даруємо свій час і свої вміння, ділимося творчим досвідом з маленькими дітками. Сюди приїжджають дітки з багатодітних сімей, з малозабезпечених сімей, з дитячих будинків сімейного типу, а також вимушені переселенці зі Сходу. Ми проводимо з ними час і навчаємо дітей творчості, залучаємо їх до добра. Також ми займаємося популяризацією української культури, проводимо з дітками виховні бесіди. У нас працює сьогодні школа творчого успіху, де виступають дуже знамениті лектори, проводять бесіди, лекції, відкриті дискусії, практикуми, семінари з дітками та їхніми мамами. Навчають дітей народним ремеслам, залучають до української історії, української культури.
Дякую вам. З наступаючими святами.
Дякую.
Які куліші гарні. В Українському домі проходить виставка, присвячена Великодню. Ось тут можна і...
Чи маленьке, тільки гарненьке таке, чи маленьке, гарне.
Андрію, прокоментуйте, будь ласка, що тут відбувається.
Це український великодній ярмарок.
Яка вкуснота. Тут і прикраси, і куліші, церковне вино.
Оце яка красота. Це корзинка, так?
Мгм. Она съедобная, ее потом можно.
А скільки коштує?
Вот эта большая 200 гривен. Ну, возможно, сегодня привезут еще за 120 гривен, но я не
Тут обіцяли колбаскою нагодувати.
Нагодувати ні, продегустувати, будь ласка.
<laughs> Продегустувати, да.
Какую саме вас цікавить?
Собрать.
Що саме?
А, якусь.
Вона? Таку? Таку ковбасу?
Зараз розповімо про який тут вкус. Ой, які куліші теж. О, пробуємо. Тетяна, дякую. Тут можна теж?
Ну що, пробуєте?
Ні, я ж на роботі. После 5. Ух ти, який шоколад.
Больше 15% на картах. Так что какой мы возьмем, природы есть, пробованные есть. Каждый можно брать.
Творчі мами. Ага. А що таке творчі мами? Дівчата, розповідайте, будь ласка.
Творчі мами — це у нас соціальний проект. Збирається група жіночок, які знаходяться у декретній відпустці. Ми пропагуємо народне мистецтво, поширюємо тут види народних ремесел. У нас представлені тут дуже багато, якби і ляльки-мотанки, ось сучасна еко-іграшка, вироби із стрічок, ось у дівочок декупаж, плетіння із бісера, взагалі трудомісткий такий процес, миловаріння.
Угу. Клас. А творчі папи тут як тут? Є?
Творчі папи в якості спонсорів. Вони роблять свій внесок у мистецтво.
Дітей зробили, оце є внесок, так?
Так, колбаска ще не готова для дегустації.
Я же спрашиваю, что вам давать?
А, та любу.
Ну, так без проблем.
Вот яка сама вкусна?
Все безумно вкусные. Пожалуйста, вот вам дам попробовать, такая наша эксклюзив, салями фасоль.
Така?
Пробуйте. Которая перед вами.
Оце? Или ота? Ота, ота.
Они одинаковые.
А, один. Так.
Одна короче, другая длиннее.
Пробуем.
Ну-ка.
Так. Клас. <laughs> Дякую.
Здоровья.
Доброго дня. Я керівник волонтерської спілки Лібера Лібераті Максим Потапчук. Це наш проєкт «Вишиті мрії». Працюємо вже більше року у 5 містах Донеччини. Це Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Покровськ. Більше 100 дітей вже у проєкті. Вивчаємо традиційне вишиття, історію вишиття. Історія вишиття – це є історія України. І ось сьогодні на ярмарку привезли такі цікаві роботи. Це діточки і місцеві, і переселенці. Працюємо у бібліотеках, у волонтерських центрах, дуже дружня. Кожен тиждень у неділю збираються і батьки, і дідусі, і бабусі.
А скільки учасників цього проєкту?
Більше 100 вже дітей.
600.
І це ми не рахуємо батьків, дідусів, бабусів. Дуже багато приходить людей. Це вже родинні зустрічі, традиційні, можна сказати. По 3-4 години працюємо кожен тиждень.
А де ваш офіс знаходиться?
Ми волонтери, у нас немає офісу.
Ну, такого ж нет, щоб куди, а куди приходять?
Наш офіс – це бібліотеки, наш офіс – це музеї.
Так. А як ви їх комунікуєте в інтернеті?
Ну, комунікую, у нас є сторінки в Фейсбуці, також підтримуємо відносини зі всіма волонтерами Донеччини, через них даємо оголошення, розміщуємо оголошення у бібліотеках, через управління культури.
Так? Так. А ви теж в этом проєкті приймаєте участь?
Я приймаю участь трошки в цьому проєкті. Я сама просто родом з Костянтинівки, тому мені це і близько, і дорого дуже, що ці діти вивчають нарешті культуру, вивчають традиції, і ми всі сподіваємося, якщо буде там наша культура, наша мова, то там вже не буде більше війни. І це покоління вже нас врятує тих діточок проєкт.
Ну, успіху вам у вашій справі, так, і з наступаючими святами вас.
Дякуємо вам. Всього найкращого.